Доброго ранку, Всесвіт загадковий. Доброго ранку, діткам чудовим. У зорянім небі я зірочку знаю. Її серед інших я завжди впізнаю. Сьогодні, розв'язуючи приклади математичного диктанту, ми дізнаємось, які зірки найбільші у Всесвіті. Налаштувались на роботу. Полетіли до зірок.
Скатіться додолу, ледве вечір присмерком, вкриє ліси поле, як на небі синьому. Понад цілим світом ми веселі зірочки, вогники засвітим безлічу ліхтариків. Сяєм над землею, сонну землю пестимо, ласкою своєю у степах мандрівникам і плавцям у морі ми дорогу вкажемо в синьому просторі, а маленьким діточкам, що лягають спати, ми хорошу казочку будем повідати, щоб їм сни приснилися радісні бадьорі. Квіти та метелики і блискучі зорі. Скатіться додолу, ледве вечір присмерком, вкриє ліси поле, як на небі синьому. Понад цілим світом ми веселі зірочки, вогники засвітим безлічу ліхтариків. Сяєм над землею, сонну землю пестимо, ласкою своєю у степах мандрівникам і плавцям у морі ми дорогу вкажемо в синьому просторі, а маленьким діточкам, що лягають спати, ми хорошу казочку будем повідати, щоб їм сни приснилися радісні бадьорі, квіти та метелики і блискучі зорі.
На небі місяць не сумує, він зірочки всю ніч рахує. Та зірочок усе ж багато і не встигає місяць рахувати. А ви встигли порахувати математичний диктант? Перевіримо. Хто написав всі відповіді правильно, намалює свою зірку і дасть їй своє ім'я.